На дитячій інформаційній лізі Сузір'я чергова цікава зустріч. Цього разу гостем на діло Сузір'я був Володимир Макаров, відомий режисер, гравець гри «Брейн-ринг», «Що де коли». Треба сказати, що пан Володимир активно співпрацював із Тисменицькою школою, допоміг їй здобути друге місце на всеукраїнському чемпіонаті «Що де коли». І один з учнів пана Володимира Іван Харків гідно завжди репрезентував свою команду. Зараз Іван уже на фронті, воює за Україну.
Народився я в Івано-Франківську, коли він ще був Станіславовим останні дні. Так, закінчив Франківську школу, так, закінчив Прикарпатський, тепер університет колись, факультет історії, був викладачем історії, і я вважаю, що головна моя діяльність, і ще й зараз, я думаю, пов'язана з тим, що я працюю з дітьми. Не тільки Іван, мене, я думаю, є добра сотня, якщо не більше учнів, які я можу пишатися, так, якими я працював. І саме головне, що ми з ними не працювали так, що я над ними нависав, а просто ми були добрі друзі, колеги, так, і відповідно ми через от таким шляхом ми завжди краще розуміли один одного. Ну, так. Потім став грати в «Що, де, коли». В один прекрасний день я сів, подивився, як грають люди по телебаченню, і зрозумів, що я всі відповіді знаю, а вони не знають. Ну, тому що така я була людина. Я приходив в бібліотеку і казав, мені дайте, будь ласка, перший том Марк Твена. Мені давали Марка Твена перший том. Я приходив через день, казав, дайте мені другий том. Всього томів було десять. Я отак по всіх, по всіх прочитував, тоді не було інтернету, ох, тепер вам легше набагато це робити. От, і я собі дуже багато речей прочитав, дізнався, мені це було цікаво.
Розпочалася зустріч як прес-конференція, але потім питання були настільки цікавими, що пан Володимир запропонував зіграти гру «Питання-відповіді». І все вже перетворилося на чудове шоу, майстром якого був Володимир Макаров.
Так.
Білі ведмеді не їдять пінгвін, то що вони люблять рибу.
Отак. Вони люблять рибу. Перший варіант. Надежда?
А я думаю, що білі, пі- що білі ведмеді не їдять пінгвінів, бо пінгвіни з пір'ям.
Вони не люблять, да, їм так гидко, так, треба виправити.
Пір'я недобре.
Так. Зрозуміло? Дякую обом командам, так, за те, що дали відповідь. Як ви думаєте, була правильна відповідь?
Чи була правильна відповідь взагалі?
Так, котра вам більше сподобалась? Риба чи пір'я? Пір'я. Ви теж не любите їсти з пір'ям, а рибу ви любите їсти? От Іван Харків не любить рибу їсти, він любить солодке чомусь. От я, скільки ми з ним їздимо, всюди. Так, так от слухайте уважно. Правильна відповідь така. Білі ведмеді не можуть їсти пінгвінів, тому що білі ведмеді живуть на північному полюсі, а пінгвіни на південному.